Це майданчик в центрі Мерефи. В Мерефі не тільки грає Мереф'янський еф ка «Авангард» та чемпіонат району, а Мереф'янська громада проводить ще свій відкритий чемпіонат з міні-футболу. І зараз, двадцять другого травня, півфінал. Вчорашні мереф'янські футболісти, котрі розбомбили «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять з рахунком одинадцять нуль. Сьогоднішні футболісти вийшли під брендом еф ка «Батя», така символічна назва, і грають з командою Тимченки. Село Тимченки, але за Тимченки присутні дуже круті хлопці. Ну, скажімо так, за Тимченки грають не селяни. Ну, хто розуміється на футболі, той зрозумів е, цю фразу. Тимченки в синіх футболках, Мереф'янська еф ка «Батя» в білих. Це півфінал. Півфінал MEREFA CUP відкритої першості Мереф'янської громади. Тут команди грають з, з декількох районів, тут грали команди. Під чарівні звуки сирени з яскравим сонечком. Так, так, і мереф'яні. До речі, цікаво, рівень цього турніру навіть в тому, що спеціально для цього турніру футболісти виготовили футболки. Спеціально, тобто не просто там еф ка «Авангард» беруть і грають в цих же футболках, а виготовили футболки під свою команду. До речі, футболісти еф ка «Авангард», деякі футболісти еф ка «Авангард» грають за інші команди. Тут така, ну, місцева специфіка. Хто звідки, у кого де кум, хто де народився. Тут ще є інші команди з Мереф'янської громади. Гол! Гол! Мерефа Батя відкриває рахунок. Гол! Так, це чотири нуль. чотири нуль, швиденько, так, звісно, на міні-футболі всі голи так не встигаєш записувати, якщо ти так просто так прийшов, як вболівальник. Так, до речі, з приводу вболівальників, з приводу вболівальників на ці матчі е, міні-футбольної першості Мереф'янської громади збирається десь близько по сто, по сто п'ятдесят людей. Ну, зараз ось вже більше сотні людей, це будній день, сьогодні четвер. А по неділям тут, ну, від ста п'ятдесяти людей. До речі, минулий фінал тут зібрав глядачів, ну, майже трьохсот.
Так що так, сто сто п'ятдесят глядачів відвідування міні-футбольної першості громади – це теж показник. І я завжди стверджував, я це говорив, коли там на федерацію е, мав участь, я завжди говорив, що футбол, селищний футбол – це соціумообразуючий фактор місцевої громади селищного типу. Ось бачите, соціообразуючий фактор місцевого футболу Мерефи. Я ось зараз вийду, поснімаю трошки інфраструктуру, так, щоб ви розуміли. Ну, хто не був в Мерефі. Перерву вийду, покажу. Так, це перша мереф'янська школа, як я казав, тут спортивний майданчик формально відноситься до неї. <coughs> Майданчик розташований поруч з центром Мерефи, поруч з ринком для тих, хто не був в Мерефі. Показую ось таке інфраструктурне облаштування. Тут рядочки, кав'ярні, пів'ярні, суші, піца. Ну і, звісно, коли тут в центрі футбол, це дійсно можна назвати інфраструктурне свято. Тобто не просто турнір Мереф'янської громади, а це справжнє інфраструктурне свято. Так, ну тут кожен на свій лад може знайти заняття і з собачками погратися, і на турніках попідтягуватись, і з дітьми поспілкуватись. Ну, ще ось такий обзорний вид, обзорний краєвид на центральний мереф'янський майданчик. Да, болівальників на другий тайм побільшало. Так, до речі, вже п'ять нуль. еф ка «Батя», який складається з футболістів Мереф'янського авангарду, певно перемагає. Ну і для тих, що, хто не був в Мерефі, ще трошки зроблю краєвид цього чудового майданчику. Тут ще є крута баскетбольна, тут ще є крутий баскетбольний майданчик. Бачите, з чудовим покриттям. Все тут дуже по-справжньому. Тут серед тижня дуже багато молоді тусується. Саме на баскетбольному майданчику. Так. Яскраве сонечко, чудовий краєвид, чудовий футбольний настрій Мереф'янської футбольної громади.
Так, Мерефа впевнено грає через воротаря. Ось так. І знаєте, скільки це вже було рахунок? Це вже вісім нуль. <coughs> Ось так Мерефа розігралась. Дев'ятий м'яч. еф ка Батя скористувались тим, що воротар намагався зіграти ефективно за польового гравця, але на цей раз йому не пощастило. О, одинадцять один. Ну, прямо как вчерашний матч с Металлистом девятнадцать двадцать пять. О! Тимченки забиває другий гол престижу. дванадцять два на користь еф ка Батя. тринадцять два. еф ка Батя в фіналі. Це був півфінальний матч відкритого турніру Мереф'янської громади. Як то кажуть, рахунок на табло.